А ви знаєте, що світить за викрадання принцеси земного альянсу?
Саме тому я плачу тобі у галактичних гривнях, Арзо. Але зауваж, робота повинна бути виконана бездоганно.
Нема питань. Але звідки така впевненість, що вони підуть саме цим сектором?
Не твоя справа. Краще хапай своїх головорізів та дуй у десантний порт. Деталі я скинув тобі на інтерком.
А потім я вибиваю ногою двері і кажу: гей, покидьки, а ви думали, я вас не знайду?
І вам не страшно було заходити туди самому? Ви ж були одні проти цілої зграї.
Та нічого страшного. Їх було менше десятка, я ж не супергерой.
Який ви сміливий.
Та то таке! Ось коли Альфонсо виконував спецзавдання у пустелі смерті.
Нічого страшного, я всього лиш виконував свою роботу.
То ви добре знаєте пустелю. Чудово, що ви погодились нас супроводжувати.
Не хвилюйтеся, моя королева.
Тепер я точно знаю, цей шлях найбезпечніший.
Поки я поруч з вами, все буде гаразд.
Чорт забирай! Це ж піщані пустотники.
Стояти лякатися! Куди йдем? Що несем?
Любий друже, по-перше, це не ваша справа, куди ми йдемо, а по-друге, хто ви і звідки ви?
Дідька лисого! Тут питання ставлю я.
Панове, я вважаю, що ця конфліктна ситуація нікому не потрібна.
Ммм, який бластер. Такий, такий небезпечний. Такий великий.
Ану геть, курви! Зараз я вам покажу бластер!
Ах ти шльондра!
Все, вам гаплик!
Не будемо марати руки об цю погань. Ідем звідси.
Мабуть, нам треба було бути більш чемними до них.
Ви, тупоголові бандолюки! Якого трясця ви так шепочете?
О, моєму бластеру зараз дуже добре.
Made in China! Лазарадзо, ти де?
Шеф, ми на підльоті.
Кришу з неба, лупастику!
Диви, диви! Нас підбили! А, нам капздець!
А! А! Що це? Кров?
О, ні!
Нам капець! Це атомний знищувач!